На обліку в Запорізькому регіональному протипухлинному центрі перебувають десятки тисяч пацієнтів з різними онкологічними захворюваннями. Найпоширенішим видом є рак шкіри. Він може розвинутися будь-де, але найчастіше вражає відкриті ділянки шкіри. Найагресивніший прояв хвороби – це меланома.
Вона також представляє собою безболісне новоутворення і може мати декілька відтінків від там темно-синього до темно-коричневого. Як правило, вона виникає на місці родимки. При профілактиці я хочу звернути увагу на те, що треба лікувати своєчасно всі захворювання шкіри, які ми маємо, мінімізувати вплив ультрафіолетового опромінення, а також найефективнішим способом являється, це, по-перше, самообстеження.
Своєчасне звернення до лікаря на ранніх стадіях хвороби значно підвищує шанси на повне одужання, кажуть медики. Тому чи не основним фактором профілактики онкозахворювань називають підвищення обізнаності людей щодо симптомів раку, при яких треба негайно проводити обстеження. Також розвитку деяких видів онкології може запобігти вакцинація.
Вакцинація представників певних груп населення проти вірусу папіломи людини та гепатиту Б є також одним з профілактичних заходів, які необхідно пропагувати та реалізовувати. Ну і профілактика на всіх рівнях медичної допомоги, в тому числі під час медичних оглядів та обстежень.
Якщо ж онкологічну хворобу таки підтвердили, не варто впадати у відчай, кажуть лікарі, адже нині медицина не стоїть на місці і є чимало способів подолати страшний діагноз.
Как только диагноз будет подтвержден, э, человек или уже пациент наш должен попасть на онкоконсилиум, где его оценивают и осматривают три э, специалиста: химиотерапевт, э, радиолог. Применяются все виды лечения, имеется в виду основные, это хи-, ну, радикальная это операция, естественно, химиотерапия, лучевая терапия, таргетная терапия.
Увесь спектр допомоги надають і в Запорізькому регіональному протипухлинному центрі. Зокрема, вже майже півтора року тут працює сучасний лінійний прискорювач. Цей прилад дає змогу опромінювати пухлину більш точно та менше пошкоджувати здорові клітини. Протягом минулого року цим обладнанням скористались понад чотириста п'ятдесят пацієнтів.
Ця голова машини, вона рухається і з усіх боків опухоль е, облучає.
Тим часом лікарі зазначають, аби зменшити кількість хворих на рак, треба, аби люди навчились бережно ставитись до свого здоров'я, а при будь-яких розладах самопочуття не зволікати та одразу звертатись до спеціалістів. Єлизавета Швайко, Ілля Гірник, телеканал М Т М.